А то вам не Мінськ, хлопці, то є серйозний апарат. Заїхав в гості до колеги Сашка Ірпінського, дивіться. Ото махіна. Знаєте, скільки тут об'єм мотора? 2,3 куба, да? Літра.
Ти з цієї сторони треба об'єм показувати.
Да, 2,3 літра, пацани.
Йо! Тут гарно йде.
Дивіться, які він відводи тут поробив. Все аж тріщить.
Яке поробив, це за завод, Вова.
Ні, ну серйозний апарат, серйозний апарат. Ну десь 10 тисяч долярів така машина коштує. Бак 24 літри. 24. То вам не Мінцик чи Восход. Це Володька.
І навіть не Ява.
Опа! І навіть не Ява. Дивимося. Давай, Сань, тримай, покажу людям, як заводиться. Ключ. Перевертаємо, щеплення виживаємо.
Червону вниз.
Червону вниз.
Зараз поклацає, тоді заводиш.
Поклацало.
Давай.
А ти не виключиш?
Пускай щеплення.
Я не їду, а воно аж всередині вивертає. Сильно. Все. Хорошого потрошку.